Вітаю! Я Юлія Ремез, керівник гуртка «Крафт» Палацу дітей та молоді. «Крафт» – це творча майстерня для дітей, де ми використовуємо різноманітні матеріали, технології та техніки декоративно-ужиткового мистецтва. Наша майстерня – магічне місце, де ми з дітьми розкриваємо свою уяву та експериментуємо. Тут діти мають унікальну можливість виражати свої почуття через творчість. Ми вчимося співпрацювати, обмінюємося ідеями та вдосконалюємо свої навички. У вересні 2023 року ми брали участь в обласному фестивалі-конкурсі дитячої творчості Pepper Magic та здобули друге місце. А в лютому 2024 року долучилися до обласного еко-челенджу «Зроби годівничку, врятуй пташину» та виготовили 10 годівничок для птахів. Заняття в майстерні сприяють розвитку креативності, самовираження та відкривають безмежний потенціал уяви.